Благовіщення день світлий, нині небо співає, до пречистої Діви ангел Божий промовляє: радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая Мати. Шанувати Матір Божу ми до храму поспішаєм, Богородице Маріє, всі до тебе прибігаєм. Ти молись за нас, Маріє, Христа Бога, Твого Сина, щоб збулася наша мрія, щоб розквітла Україна. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодаті. Радуйся, Маріє, Божая Мати.